Розійшлися, а він повернувся на спокійний Майдан. Він до сих пір так і не зрозумів, що має справу зовсім з іншою країною, ніж його кукловоди із Кремля. Він до сих пір вважає, що тут можна посіяти страх побиттям студентів або арештами наших активістів. І він сподівався, що там, у Китаї, він пересидить Майдан. Але Майдан стає все більшим. Кожен день тут з'являється все більше людей. І по всій Україні Майдани виходять дедалі потужніше. Це наша відповідь банді. Ми переможемо, бо ми тут і не збираємося покидати свою країну. Це Янукович може не повертатися, а ми будемо тут здобувати свою європейську перспективу. Друге. Вчора в Китаї Янукович намагався випросити грошей, бо його команда професіоналів тотально розікрала країну і фінансовий дефолт на носі у Азарова. Проте відповідь Китаю була передбачуваною. Країні, в якій люди не визнають вчорашню владу, країні, яка відмовляється підписувати нові правила цивілізованого життя із Європейським Союзом, грошей не дають. Тоді Янукович поїхав в Москву. І хочу до вас всіх звернутися. Це момент істини. Янукович в Росії почав перемовини і торгує Україною з Путіним. Це момент максимальної мобілізації, бо європейська Україна є в небезпеці. Тому всі, хто нас сьогодні чують, мають зрозуміти, що на ці перемовини, котрі можуть здати Україну знову в азійський полон, де ми 300 років терпіли свою нужду, є єдина відповідь. 8 грудня о 12 годині тут, на Майдані, має стояти кожен українець, котрий хоче жити в вільній, незалежній європейській Україні. Загальна мобілізація українців на всіх майданах країни. 8 грудня, 12:00. Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Я знаю, що багато людей питають, скільки стояти. Стільки, скільки потрібно для перемоги. Немає такої ціни, яку ми не заплатимо за своє майбутнє життя і життя своїх дітей.
Ми не хочемо жити в країні, яка тотально грабується однією мафіозною межигірською сім'єю. І всі, Донецьк, Поділля, Слобожанщина, Галичина, всі ми одні потерпаємо від цієї банди. То невже ми будемо залишатися вдома? Я кличу усіх українців в усіх містах вийти 8 грудня 12:00 в центр своїх міст, своїх містечок і своїх сіл, з тим, щоб сказати: ми господарі цієї країни, і мафія не зможе продати нас Кремлю. Ми повинні також зібратися в неділю тут, на Майдані, щоб домовитися спільно про план наших дій. Сьогодні група українських інтелектуалів запропонувала такий план. Він повністю співпадає і був підтриманий лідерами опозиційних фракцій в нашому парламенті. План дуже простий. Перших три кроки для того, щоб взагалі припинилася надзвичайна ситуація в Україні. Перше. Звільнення міністра внутрішніх справ Захарченка, в якого на руках кров наших дітей. Я впевнений, що він і його перший заступник, і начальники Луганського, Кримського, Дніпропетровського і Київського «Беркуту» в свій час будуть стояти перед законом і будуть знаходитися там, де мають сидіти злочинці, які кинули спецназ на дітей. Друге. Спецназ має вийти з української столиці, а тітушки мають залізти у свої нори в деградованих містечках. Третє. З тюрем і СІЗО мають бути відпущені всі 14 політично арештованих активістів Майданів. Ми не дозволимо їм прибільшувати кількість незаконно посаджених людей. Ці три умови є необхідними для початку діалогу між тимчасовою українською владою і народом. За цей діалог зголосилися бути відповідальними європейські лідери, котрі зараз знаходяться в Києві. Цей діалог має привести нас до вирішення ключових питань. Фактично це має бути перезавантаження, оновлення країни. Ми маємо скасувати Українську Радянську Соціалістичну Республіку, в якій ми до сих пір живемо під владою комуністів і бандитів. Для цього ми маємо того року, і тоді парламент відразу сформує новий уряд, який почне рятувати країну від дефолту, до якого довів їх безпрецедентний грабіж Януковича і Азарова. Друге, має бути прийнятий закон про люстрацію суддів, прокурорів і міліціонерів, яким не довіряє уже країна. Третє.
Має бути прийнятий новий закон про вибори з тим, щоб дострокові вибори президента і парламента відбулися на чесній основі. Четверте. Має бути підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом як початок нової європейської справедливої України. Ці кроки ми обов'язково зробимо, друзі, якщо будемо впевнені в собі, якщо будемо дисципліновані, якщо покладемо на алтар європейської України свою жертву. Сьогодні немає більшого подвигу, ніж бути тут на Майдані. Тому дозвольте кожному з вас подякувати за цей вчинок. Друзі, я був по обидва боки колючого дроту. Я бачив дуже багато країн. Я був у всіх областях і майже всіх районах України. Маю 48 років. Але найкращі мої дні були на Помаранчевому Майдані, 17 днів і ночей якого є найкращими спогадами для мене. Я впевнений, що цей Майдан для кожного з вас стане найкращим спогадом, про який ми будемо розповідати дітям. Саме тут ми здобудемо своє майбутнє. Дякую всім вам. І 8 грудня тут о 12-й початок нашої перемоги. Загальна мобілізація. Слава Україні!